Вітаю! Ви дивитесь телеканал Вінниччина. Це передача «Актуальне інтерв'ю». До студії сьогодні ми запросили Ірину Копчук, директорку департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради. І говорити будемо про безбар'єрність надання послуг у центрах надання адміністративних послуг. Щирі вітання вам, пані Ірино, в нашій студії.
Добрий день.
Ми з вами зустрічались на початку цього року і багато говорили про те, як починали роботу офіси «Прозорі» в нашому місті. Це був 2008 рік, і тоді почав працювати лише один офіс. На сьогодні їх є 4. Змінилася кількість людей, які працюють, і змінилася кількість послуг. І я знаю, що навіть кожного місяця з'являється якась нова послуга. Що змінилося і над чим ви зараз активно працюєте ось цього року, останнім часом?
Ну, по-перше, мені хотілося б наголосити на тому, що ми дуже раді, що наші центри надання адміністративних послуг працюють абсолютно в штатному режимі, незважаючи на те, що в державі воєнний стан. Прийом відбувається відповідно до наших графіків, і продовжені дні роботи в нас є середа і субота, і кількість послуг ми, як ви вже зазначили, потихеньку збільшуємо. Станом на сьогоднішній день в наших центрах надання адміністративних послуг можна отримати 633 послуги. Можна отримати 55 із них в режимі онлайн, це я зараз говорю про послуги виконавчого комітету міської ради, плюс активно працює додаток «Дія», це державний додаток, на якому можна отримати онлайн вже більше, ніж 200 послуг. Надзвичайно прогресивно рухається цей додаток, і сьогодні можна і задекларувати місце проживання через Дію, можна зареєструвати шлюб через Дію, можна отримати будь-яку інформацію, довідку через Дію. Тому я пропоную нашим мешканцям нашої громади, якщо немає часу фізично відвідувати центр надання адміністративних послуг, користуватися додатком «Дія» за умови наявності цифрового підпису.
Для цього потрібно дуже детально, бо я сама заглянула в Дію і побачила, що там з'явились нові документи. Треба детально вивчити ще Дію і розібратися в ній. Ви вже згадали про те, що працюєте в штатному режимі, і я б хотіла заакцентувати увагу і інформація для наших глядачів, а що відбувається, коли тривоги? Ну, щоб вони також орієнтувалися, не їхати, коли тривога і коли передбачено, і ти бачиш, що це вже очікувати тривоги. Як ви працюєте?
Дійсно, під час лунання сигналу «Повітряна тривога» центри надання адміністративних послуг припиняють свою роботу. Це запровадження в цілях безпеки як наших працівників, так і наших відвідувачів.
Але під час відбою наші працівники відновлюють роботу на протязі 15 хвилин. Тобто ми не покидаємо робочі місця, далеко не уходимо, хоча, звичайно, з офісів ми виходимо. Наші працівники і відвідувачі мають можливість спуститися в найпростіше укриття, які розташовані в кожному центрі надання адміністративних послуг. До речі, в них же і функціонують пункти незламності. На щастя, ми не переходимо ще поки на цілодобовий режим. Пункти незламності працюють в режимі робочого часу. Але в разі потреби, якщо так станеться, то ми розгортаємо роботу пунктів незламності в центрах надання адміністративних послуг, які будуть працювати цілодобово.
Дякую. І це достатньо зручно для всіх, і все зрозуміло. Алгоритм зрозумілий. І скажіть, будь ласка, якщо ось так стрімко розвивається Дія, чи зменшується і кількість надання послуг в Дії, чи зменшується кількість людей, які приходять до вас за допомогою чи за сервісом?
Ви знаєте, якщо брати до уваги статистику, яку періодично ми відпрацьовуємо, то кількість людей не зменшується. Чомусь, напевно, період такий часу, чомусь наші відвідувачі мають бажання спілкуватись очно, вживу з адміністратором, тому що і ми ще як трошки психологи працюємо, тому що люди приходять до нас з одним питанням, паралельно мають можливість отримати будь-яку іншу консультацію. Кількість відвідувачів не зменшилась. Також не зменшилась кількість працівників, незважаючи на те, що документи приймаються в режимі онлайн через Дію. Кількість адміністраторів також не зменшується, тому що ті документи, які подані в режимі онлайн, вони перенаправляються для опрацювання нашим адміністраторам.
Тобто опрацьовуються живими людьми фактично.
Тобто, так, в будь-якому випадку вони опрацьовуються живими адміністраторами.
Угу.
Це, наприклад, стосується в першу чергу декларування місця проживання, по-старому це реєстрація місця проживання, ще по-старому це прописка. В будь-якому випадку подані документи Дією відповідно до програмних засобів направляються нашим адміністраторам на опрацювання. Тому наші фахівці в кількості не зменшуються.
Розширюється кількість послуг, а це означає, що ваші фахівці, ті, хто працюють в центрах надання послуг, мають знати все більше і більше законів, інформації і знань. Якось проводиться навчання?
Так, звичайно, ми на постійному зв'язку з Міністерством цифрової трансформації, які проводять онлайн навчання щодо змін, які відбуваються в нашому законодавстві. Останні такі важливі зміни, які потягнули за собою і зміни документів, і зміни реєстраційних карток, це впровадження і вступ в силу закону про адміністративну процедуру. Періодично, я б навіть сказала, раз в місяць ми в режимі онлайн проходимо відповідні навчання. Наші адміністратори ознайомлюються з новими новелами цього закону, тому що він достатньо потужний і тягне за собою велику кількість змін.
Періодично працюємо з психологами, тому що робота адміністраторів, вона непроста. Це 8-годинний робочий час, прийом громадян, люди різні, з різними емоціями приходять, особливо зараз. Всі знаходяться в стані тривоги, тому що війна в державі. Ми часто приймаємо участь в тренінгах на тему, як нам потрібно поводитись з ветеранами нашими, з родинами ветеранів, з родинами загиблих ветеранів. Це дуже важливо, і наші адміністратори, незважаючи на те, що ми теж люди, і адміністратори люди, і вони теж знаходяться в стані тривоги, але ми не маємо права собі дозволити поводити себе там некоректно з нашими відвідувачами, тому тема спілкування з ветеранами на сьогоднішній день достатньо актуальна.
А власне, ось такі тренінги щодо і психологічного налаштування, і розвантаження допомагають тримати ось цю кількість, витримувати цей темп робочий і кількість людей, тому що я розумію, що навіть 10-20, це, напевно, мінімум, скільки приходиться спілкуватись протягом 8-годинного робочого дня, достатньо виснажливо.
Так, ви абсолютно майже точно назвали цифру. У нас кожен адміністратор за день приймає 20-25 чоловік. Так, тренінги достатньо ефективні. Ми дуже дякуємо нашому міському голові Сергію Моргунову і департаменту кадрової політики, які постійно знаходять можливість запровадити такі тренінги і підібрати гарних психологів, тому що якщо брати наш досвід минулих років, то наші працівники не дуже охоче погоджувались на прийняття участі в таких тренінгах, тому що там час і так далі. Це, ну, вважалось, казалось на той час, що це не так дуже потрібно. Станом на сьогоднішній день, як тільки в нас з'являється інформація про можливість прийняти участь в певному тренінгі, ми не встигаємо геть реєструвати наших працівників, зразу забивають абсолютно всі вільні місця, тому що дівчата дійсно розвантажуються. Дійсно, ми знаходимося в окремому приміщенні, як правило, це робочий день. Звичайно, це не всі працівники одноразово, ми їх міняємо, групи складаємо. Але дівчата і хлопці з задоволенням приймають участь в таких заходах.
Тобто сьогодні змінилися вже стереотипи, що це щось нецікаве і неважливе.
Так, абсолютно вірно.
Сьогодні кожному потрібна допомога, і кожен розуміє, особливо ті, хто працює з людьми, а безпосередньо всі працюють з людьми. Власне, про розширення послуг і про те, як прозорі офіси громади нашої адаптовані відтепер для людей із інвалідністю. Що змінюється? Що ви можете сказати про безбар'єрність, зручність та доступність в офісах?
Чи це є сьогодні пріоритетом в вашій роботі?
Так, звичайно, це дуже важливо станом на сьогоднішній день, тому що кількість людей, на жаль, збільшується, тих, хто мають певні фізичні обмеження. Але, на щастя, під час створення наших прозорих офісів ще в 2008 році було дуже розумно прийнято рішення про те, щоб забезпечити наше приміщення можливими умовами для того, щоб люди з фізичними обмеженнями почували себе вільно і на нашому просторі, в наших прозорих офісах. І станом на сьогоднішній день, так, ми вживаємо заходи для покращення, тому що кількість таких людей збільшується.
І вони самостійно приходять отримати певні послуги.
Так, я можу впевнено сказати, що будь-яка категорія людей, незважаючи на вік, соціальний статус, фізичний стан, мають можливість самостійно обслужитися в наших центрах надання адміністративних послуг. Ну, в першу чергу, прозорі офіси всі оснащені технічними можливостями для людей на кріслах колісних. Тобто людина така може абсолютно вільно попасти в прозорий офіс, враховуючи достатню ширину наших вхідних груп, наявність пандусів, наявність широких дверей в сам прозорий офіс, наявність санітарних кімнат відповідних, ну і, звичайно, паркомісця на стоянках, вони також облаштовані відповідними знаками і за цим дуже слідкують, щоб такі паркомісця не були зайняті звичайними автомобілями. Тому я вважаю, що дійсно ми на сьогоднішній день відповідаємо всім вимогам для гарного обслуговування таких відвідувачів.
А якщо я не помиляюсь, то навіть висота столів і певних якихось меблів має відповідати саме приблизно для зручності.
Так. Да, для зручності, для контакту зорового, для можливості написати заяву, так, це все враховано.
Угу. І все це враховано. Ви десь зразки для того, щоб це все створити, такі умови, ви десь вивчали, чи хто над цим працював, щоб все настільки було зручно?
Ну, тоді, в 2008 році, звичайно, ми були першими, тому нам брати за приклад якесь інше місто не було можливості, тому ми, так би мовити, створювали це все інтуїтивно, враховуючи досвід європейських стран, тому що там завжди приділялась увага і дуже давно приділялась увага для людей з обмеженими фізичними можливостями.
Угу.
І можу навіть відверто сказати, що сам принцип створення простору в прозорому офісі потім пізніше був запроваджений і в Законі України про адміністративні послуги, і в положеннях, і в вимогах щодо створення центру надання адміністративних послуг саме з досвіду міста Вінниці, саме з нашого досвіду.
Сьогодні безбар'єрність – це виклик часу, чи це той обов'язок, який те, що ми маємо робити, там, це не тренд, не мода, а те, що ми маємо робити скрізь, і особливо у закладах, які надають соціальні послуги.
Так, На мою суб'єктивну, напевно, точку зору, це не тільки питання сьогодення, це питання, яке заслуговує уваги ще багато-багато років назад. Але наше місто, воно настільки прогресивно, швидко рухається в правильному напрямку. Це і пониження пандусів, і зупинки, і низькопольний транспорт громадський. І багато дуже таких моментів і нюансів, тактильна плитка на тротуарах. Це говорить про те, що наше місто вже давно рухається в правильному напрямку. Ну, а центри надання адміністративних послуг, враховуючи, що це місце масового відвідування наших вінничан, ми, звичайно, зобов'язані підтримувати і вдосконалювати сам цей простір для кращого обслуговування.
Ми проговорили про те, що відвідувачами є люди на візках колісних, але є і молоді батьки, і мами з маленькими дітьми, з колясками. Чи створені для них також умови певні?
Так, звичайно. Так, пандуси в наших офісах, вони дають можливість вільно, абсолютно вільно пересуватися мамам з колясками. Окрім того, в кожному із наших офісів функціонує дитяча кімната, тому батьки мають можливість безперешкодно отримати ту чи іншу послугу і бути абсолютно спокійними за своїх діток, тому що в цей час дітками займається професійний педагог, який приділяє максимум уваги дітям. Да, в нас є певні обмеження вікові, там, наприклад, до 2 років ми, звичайно, не беремо маленьких діток, тільки з батьками, але для таких маленьких діток у нас є пеленальні столики, є можливість поміняти підгузки, є ширма, за якою мамочка може погодувати дитину. А для діток старше 2 років це маса занять, і розмальовки, і конструктори, і іграшки. Тобто дітки не просто перебувають, а вони в цей час чимось корисним для себе займаються.
Тобто такий працівник є в кожному центрі адміністративних послуг Вінниці і прилеглих територій, так?
Так. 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 На прилеглих територіях ні, тому що там у нас віддалені робочі місця, там не ЦНАПи.
Угу.
А що стосується Вінниці, 4 відділень, так, в кожному є дитяча кімната, окрема дитяча кімната.
Пані Ірино, серед вінничан є чимало людей з порушенням слуху і зору. Розкажіть, що і які послуги, і як ви надаєте послуги людям з порушенням слуху, як відбувається комунікація?
Ну, ви знаєте, наша така позиція в центрах надання адміністративних послуг, щоб люди з обмеженими фізичними можливостями, неважливо, чи то людина на кріслі колісному, чи то людина з порушенням слуху або зору, відчувала себе абсолютно комфортно і на рівні з іншими відвідувачами центру надання адміністративних послуг. Відповідно, ми намагаємося створити такі умови зручні і для цієї категорії відвідувачів. Що стосується людей з порушенням слуху, ми співпрацюємо і уклали меморандум з Всеукраїнською організацією УТОГ, і у кожного нашого адміністратора на робочому столі є можливість виходу в режимі в онлайн до професійного перекладача. Тобто, коли людина з з порушенням слуху присідає до адміністратора. Адміністратор, відповідно, програмними засобами виходить на відеозв'язок з професійним перекладачем. Тобто це може відбуватися в будь-який час на протязі робочого дня, і це може зробити будь-який адміністратор. Тобто станом на сьогоднішній день люди з порушенням слуху не обов'язково звертаються до нас з перекладачем, тому що вони знають, що така можливість є зразу на місці отримати таку послугу, і вона є безкоштовною.
Чи багато сьогодні приходять людей з порушенням слуху по допомогу, за отримати якісь сервісні послуги, і чи задоволені вони, власне, ось таким саме підходом? Чи є якась реакція?
Ви знаєте, я не можу сказати, чи забагато, тому що ми намагаємося не виділяти цю категорію в окрему категорію і, відповідно, не ведемо таку статистику.
Угу.
Але, звичайно, люди залишаються на місцях задоволені. У нас є відповідний пристрій на робочому столі, який дає можливість відвідувачу поставити відповідну оцінку роботи адміністратора. Звичайно, такі люди залишають виключно позитивні відгуки, тому що вони отримали повне обслуговування. Зворотньої реакції, от так, щоб, наприклад, я підійшла і запитала, звичайно, немає можливості, тому що ми не зможемо повноцінно спілкуватися, але за рахунок пристрою люди дякують нашим працівникам і такої можливості отримати адміністративну послугу без перекладача.
Власне, результат є послуга, і це говорить само про себе.
Так, звичайно, звичайно.
Щодо людей із порушенням зору, як тут відбувається комунікація і обмін?
Щодо людей з порушенням зору, це, звичайно, тактильна плитка обов'язково при вході в нашу вхідну групу, в наші центри надання адміністративних послуг. Це яскраві стрічки на сходах у всьому приміщенні, вони такого достатньо яскравого жовтого кольору. Люди, які мають можливість хоча б трошечки бачити, вони їх відрізняють, але, звичайно, якщо людина повністю втратила зір, то вона приходить до нас з супроводжуючою особою.
Які послуги наразі з'явились нові для ветеранів? Тому що сьогодні окрема увага приділяється ветеранам війни та членам їхніх родин. І, звісно, що з'являються нові послуги, яких потребують саме ветерани, які є наразі, які з'являються, які впроваджуються нові.
Ну, взагалі, основні послуги для ветеранів – це оформлення відповідного статусу, направлення на лікування і багато інших послуг. Вони визначені Міністерством ветеранів, їх 18. Але окрім стандартних послуг, які визначені міністерством, ми намагаємося пристосуватись до прийому ветеранів в наших ЦНАПах і, відповідно, запровадили сервіс «Є-ветеран», який дає можливість приймати ветерана з будь-якого питання, без виключення. І така особа буде обслуговуватись обов'язково позачергово.
І обов'язково з повною консультацією про, якщо є запитання, що я ще можу отримати як ветеран, ми намагаємося людину проконсультувати. Наразі ми працюємо над уніфікованою заявою, де ветеран, відмічаючи просто галочками, ми пропонуємо послуги, він відмічає галочками, що саме його цікавить. Ми працюємо з нашими структурними підрозділами, і це буде уніфікована послуга для того, щоб ветеран прийшов до нас один раз, звернувся, а далі ми вже працюємо з нашими колегами, направляємо їм відповідно заяву без участі ветерана, для того, щоб вони опрацювали і дали зворотню відповідь на те, можуть вони надати таку послугу чи не можуть. Тобто ми намагаємося якомога якісніше, поза чергою, швидко і професійно обслужити людей, які на це заслуговують.
Тобто, фактично, це одна А4, ну, прикладом, чи більше листок, де перераховано всі, абсолютно всі послуги, і навіть не потрібно нічого писати, ніяких заяв, ніяких, просто поставити відмітки і далі процес пішов.
Так. Ну, ви знаєте, це ще не зовсім так. Ми над цим працюємо, але все ж таки, враховуючи вимоги законодавства, далеко не кожна послуга може обійтись однією заявою.
Угу.
Звичайно, що ми маємо і зобов'язані працювати в рамках закону, тому є такі послуги, де є певний перелік документів, які людина має нам надати, але все ж таки саму комунікацію при наявності необхідних документів, саму комунікацію з нашими структурними підрозділами ми беремо на себе, для того, щоб не відправляти людину, вам треба на 5-те робоче місце, або на 20-те, або в інший офіс, або взагалі в іншу установу.
Угу. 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 Угу.
Тобто оцю комунікацію ми будемо намагатися брати на себе. Ми наразі працюємо над цією заявою, такою уніфікованою, вона ще не впроваджена, але це в процесі.
Коли плануєте все це реалізувати?
Ну, ми плануємо на протязі місяця. Сподіваємося, що якщо не буде законодавчих перепон, тому що, я повторюю ще раз, ми залежні від умов, термінів.
Угу. І від якихось змінів законів і таке інше.
Так.
Але протягом місяця це вже може бути можливим. Тоді я запрошу вас поділитися після першого досвіду, після перших результатів, як це буде відбуватись, тому що це направду і економить час, і економить, особливо для ветеранів, і час, і нерви, і нервову систему.
Із задоволенням.
І тобто вони відчувають, що направду про них турбуються і створюють всі можливі умови для того, щоб надати всі послуги. Які взагалі зараз послуги на завершення користуються найбільшим попитом? Дуже багато говорять, і ми з вами спілкувалися минулого разу про шлюби, які можна отримати, які можна зареєструвати також дуже швидко і безперешкодно. Чи користується ця послуга популярністю? Можливо, якісь інші користуються попитом?
Ну, ви знаєте, я багато років вже працюю на своїй посаді і можу впевнено сказати, що основний набір популярних послуг, він фактично незмінний.
Угу. Не змінюється.
В першу чергу це послуги соціального характеру, звичайно, це субсидії, допомоги, пенсійні питання нашого департаменту соціального захисту, а далі йдуть наші.
Угу.
Отримання паспорта, Вірніш, спочатку реєстрація народження, потім отримання паспорта громадянина України в 14 років, трошки пізніше закордонного паспорту, далі посвідчення водія, далі реєстрація шлюбу, реєстрація бізнесу. Тобто наш набор основних послуг, він як був, так і залишається популярним. І дійсно послуги з реєстрації актів цивільного стану, на нашу думку, ну, надзвичайно популярні, тому що в нас чудовий, гарний, відремонтований РАКС, приміщення, але дуже багато людей, які хочуть взяти шлюб саме бистро, скромно, без весільних.
Такий попит є, так, на цю послугу?
Да, такий попит є. Дійсно, ми реєструємо шлюби фактично кожного дня, і це можна зробити в будь-якому із наших офісів, окрім того, ще й на віддалених робочих місцях на приєднаних територіях. Якщо люди мають бажання зареєструвати народження, шлюб або смерть, це можна зробити в будь-якому із наших офісів.
Дякую вам за цю інформацію, за те, що працюєте над новими послугами, які значно будуть спрощувати життя і економити час містянам. Я нагадаю, що ми говорили з Іриною Копчук, директоркою департаменту адміністративних послуг Вінницької міської ради, про безбар'єрність, про те, як прозорі офіси громади адаптовані для людей з інвалідністю, і про нові послуги, які найшвидшим часом будуть впроваджені і можна буде скористатися ветеранам нашої Вінниці. Дякую вам, щасти і бажаю вам безпеки і, звісно, турбуйтесь один про одного і бережіть себе. Щасти і до зустрічі.
Дякую.
Дякую вам.